Привіт! Пропоную вашій увазі, на мою думку, один із самих популярних автомобілів на ринку України, а саме Skoda Octavia. Це рестайлова а п'ять дві тисячі одинадцятого року з бензиновим двигуном один і чотири літра на турбіні. Що стосується стану даного автомобіля, є один косметичний підкрас по автомобілю та декілька подряпин. В іншому автомобіль в рідній фарбі, без будь-яких технічних нюансів. Автомобіль в обслужений та в хорошому стані як по ходовій частині, так і по двигуну. Відповідно до коробки передач взагалі не може бути ніяких питань, тому що це одна з самих надійних механічних коробок, які є на даному, на даний момент на ринку України. В даному варіанті представлена шестиступінчата коробка передач та досить проста комплектація. Ми маємо два склопідйомника, електрорегулювання дзеркал. Ми маємо кондиціонер та звичайну мультимедію. Прошу оцінити стан сидінь автомобіля, стан салону. Автомобіль з пробігом двісті двадцять вісім тисяч кілометрів. Пробіг сто відсотків оригінальний. Це, відповідно, можна і побачити по самому стану салону. Що стосується підкапотного простору даного автомобіля, він не готувався, ніяких підтікань масла немає, нічого не запотіває та працює просто чудово. Можете оцінити роботу двигуна. Працює ідеально. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, будь ласка, звертайтеся, з радістю відповімо на всі ваші запитання.